Приємно, коли зустрічаєш знайомих людей. Тільки що ми з Володимиром показували вашу сівалку анкерну. І я коли йшов сюди, звернув на сівалку, як будто вона для no-till. Так чи ні, Дмитро?
Доброго дня, по-перше, пане Михайло.
Добрий день.
Дуже радий вас вітати на нашому стенді.
Навзаєм.
Да, дійсно, ця сівалка працює в технології no-till. За рахунок концепції своєї. Основна концепція цієї сівалки – це концепція темпо. Тобто, да, а ми знаємо, і точний висів, так, а всі ми знаємо, що технологія темпо дозволяє робити посів як прямий посів, так і по технології no-till.
Так? Точний висів, так? І на високій швидкості також.
Так, на високій швидкості також. Це новинка від компанії Väderstad.
Цікаво, цікаво.
Сівалка називається Proceed. Ця сівалка виходить на ринок наступного року. Вона собі, ще повторюсь, має концепцію.
Це вона вперше тут демонструється.
Ну, да, вона демонструється на виставці AGRITECHNICA вперше.
Так.
А вже декілька років, 2 чи 3 роки, вона катається по странам Європи, да, і здійснює посіви, якби предсерійні.
А в Україні була вже?
В Україні вона не була, але ми плануємо, щоб вона була в Україні і пустити її в демонстраційний тур, щоб всі наші аграрії мали побачити, да, цей посів.
Так. Побачили.
Чому її особливість? Ця сівалка дозволяє висівати всі культури. Тобто одною сівалку, навіть зернові, починаючи від ріпаку, пшениця, ячмінь, технічні культури, плюс бобові культури вона дозволяє висівати.
І навіть зернові з точним висівом. А яке міжряддя в неї?
Міжряддя в неї 22,5 чи 25 сантиметрів.
Ага. А, оце воно, так? Да?
Так. І вона, в принципі, може все, що кратно, ви можете її перелаштовувати. Тобто ріпак посіять на 45 сантиметрів, пшеницю, ячмінь, зернову групу ви можете посіяти, наприклад, на 22,5 сантиметрів.
Тобто,
Тенденція в Україні пішла до зменшення норм, розширення міжряддя на зернових, щоб не було такої конкуренції.
розширення. Міжряддя.
Да. Ця сівалка на виставці Сіма в Парижі взяла золоту медаль. Да, тому ми дуже очікуємо.
Так у вас лауреат, ми у медаліста, оказується.
Так, ми <laughs>
Я коли йшов, звернув на неї уваги, неспроста.
дуже очікуємо цю сівалку на теренах України.
Друзі, я колись сівалкою для суцільного посіву сіяв не тільки зернові, але й соняшник і інші культури. І завжди мріяв, щоб вже сіяти сівалкою точного висіву всі культури, але не було сівалки, яка могла би сіяти зернові. А у вас це реалізовано.
Це реалізовано. Основне завдання було мати одну сівалку для всіх культур.
Це цікаво. Для всіх культур.
Да. Не треба дві сівалки, да?
Väderstad, так, компанія Väderstad завжди намагається вносити якісь інноваційні продукти, виводити їх на ринку, тому що дуже багато конкуренції, дуже багато гарних, добрих машин, але такої машини, яка може зараз сіяти всі культури, ще поки немає, є тільки від Väderstad.
Це вже цікаво. Ну, покажіть нам її у всій красі.
Да. Будь ласка, я. Перша частина сівалки – це бункер для внесення мінеральних добрив, який навішується на передню навіску трактора і має об'єм 2200 літрів. Плюс має герметичну кришку, вентилятор, приводиться це все від гідравліки трактора. Далі починається сама сівалка, це міжколісний пакер, який ущільнює міжколісний простір трактора. Плюс сам бункер для насіння, який також має 2200 літрів, також має вентилятор, який дозволяє транспортувати це насіння. Потім ми можемо побачити, що тут розміщені висіваючі секції темпо, за які я вам говорив. Перше, це секція оснащена копіюючим очисником ряда, який можна догружати, довантажувати, можна розвантажувати, можна міняти його глибину. Він має упор, він не залізе, як то кажуть, дуже-дуже глибоко. Він може йти тільки розгрібати пожнивні рештки так, як треба для посіву. Плюс сама секція темпо, яка має навантаження до 320 кг, її можна навантажити. Дуже просто виставляється глибина, дуже просто притисне зусилля і зрозумілий висіваючий апарат, який, в принципі, на швидкостях до 20 км на годину дозволяє висівати всі культури. Наприклад, в Латвії, в Естонії були демопокази цих сівалок, то по технології no-till сіяли ячмінь на швидкості 15 км на годину. Так, два ряди висіваючих секцій, відстань по проходам відстань 22,5 см, але задній ряд можна за допомогою от того гідроциліндра здвигати назад і піднімати.
Де гідроциліндр?
Оцей гідроциліндр, от.
А це захований, да?
Так, він знімається, і
Ага.
цей кронштейн великий, це дає можливість віддвинути, підняти секції, якщо вам треба змінити міжряддя.
Що це дає?
Також можна в шахматному порядку його змінювати. Тобто міжряддя може бути 22,5, 45, 67,5. В принципі, це все зрозуміло.
Далі у нас знаходяться транспортні.
А між сошниками в ряду яка відстань виходить?
Якщо ви між проходами, оце міжряддя, да, це міжряддя 22,5 см.
Оце міжряддя у нас скільки? 22. А сошники в ряду на 45 виходить, в одному ряду.
Так, вони зміщені в шахматному порядку.
Тобто не забивається, да?
Так, дуже, от правильно сказали, велика пропускна, ну, більш збільшена пропускна спроможність сівалки, щоб пожнивні рештки вони не забивали.
Дуже наглядно ви показали тут рядки, як сіються. І видно, бачите, один сіє тут, а це перший ряд сіє рядок, да?
Так.
І дуже велика відстань. Оце дуже добре, коли багато пожнивних решток, так?
Так, для ноутілерів це дуже важливо.
Так, я звернув увагу.
Це дуже важливо. Це транспортні колеса, на яких вона транспортується.
А що це таке?
Це просто такі <laughs> бокси для ключів, для чогось, для запчастини, якісь допоміжні речі ви можете вкласти сюди.
Запчастини, да? Так. Ага.
В принципі, ні, це не грузи, в принципі, це не грузи.
Це не грузи ніякі, да? Так.
Ця сівалка в даному випадку вона 6-метрова, вона потребує тягових зусиль десь 300 коней, 300 плюс, тому що вона ще потребує під себе, ну, масло гідравлічне достатньої кількості, і на швидкості вона повинна сіяти швидко.
Так.
За рахунок цього вона більш енергонасичена, вибачте, ніж сідхок, який ви розглядали з паном Володимиром.
А які варіанти, крім 6 метрів, є?
Буде варіант 4-6 метрів, але зараз вже є концепція більш широкорядних цих сівалок. Але поки що вона в проєктуванні. Але шведи, я думаю, не будуть затягувати з цією концепцією більш широкозахватною, тому що всі розуміємо, що всі бажають мати більш широкий захват, щоб швидше в умовах ризикованого землеробства посіяти свої культури.
Дмитро, я бачу, що це останній писк Väderstad, да?
В принципі, можна сказати і так, це писк не просто в компанії Väderstad, а це останні тенденції, якщо можна сказати, сільськогосподарської моди, да?
Так.
Тому що
Навіть таке слово, як мода, можна застосувати до такої техніки, да?
да, до сівалки Proceed. Так.
Несподіваний погляд на техніку. Ніколи не думав, що сівалки теж можуть бути модними. Для кого ця сівалка? Кого вона зацікавить в першу чергу?
Це, в першу чергу, вона зацікавить тих, хто не хоче мати дуже великий розброс по різним типам сівалок. Зараз ситуація в світі така, що людський фактор у нас займає превалююче положення, да? І не завжди навіть в Україні є люди, які можуть якісно працювати на всіх типах сівалок. Плюс ця сівалка, вона дозволяє, не змінюючи навиків, Висівати як ріпак, як пшеницю, як ячмінь, зернову групу, так і просапні. Міняються тільки типи дисків і заносяться дані в комп'ютер. Керування дуже просте, зрозуміле, логічне. Це і забаз трактора, плюс навігація трактора, і керування з планшета, з айпада.
Друзі, кого цікавить універсальне рішення, одна сівалка замість двох і сіяти всі культури, я думаю, це рішення буде вам цікавим. Дуже дякую вам за новий концепт. Я думаю, що у нього буде гарна перспектива і у нас в Україні.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Чекаємо цю новинку в Україні.
І слава Україні!
Героям слава!